Ну що, ви готові? К чому? Тому що бачу, що води нема особо, хоча ні. Почти як і було зранку. Але все одно нема трошки. Вітер не дув даремно. Повидував все таки. Ой, щуки потікали. Як обично все, як обично. Стоять тут в закутку на міляку. Ну, по-другому до них не підійти. Чорт. Було пасмурно, сонце закривало, достав блешеньку. Ну, клюй. Гналася собака. Дивлюся, тягну блешеньку, мотаю, і ззаді вода розходиться. <laughs> Мойсей ззаді йде, бугор такий води двигається. Дрин до п'ятнадцяти грам, Blackfire. Трошки не в тему, но той Blackfire ми доламали дома. Треба доставати натуральний колір якийсь, сонце смале. Да, п'ятнадцятиграмовим дрином двохграмову блешню вести одне задоволення. Ух! От собака, а хороший удар був. Блін, а чо ж не цей? Не ковтнуло, не засіклось. Прямо удар на, на кілограм плюс. Нічого собі. Ладно, не міняємо на натуралочку. Думав натуральний колір поставить. Оп. Доганяють. Тут іще жерех. Падло. Довів блешню. То на п'ять грам ловились і на три з половиною. Поодривав їх тут. Був би магніт, можна було б магніт покидати. Ну не горю бажанням виловить одну. Втору я знаю, де загубив. Опять жерех. Та йо-моє, скільки тут жереха стоїть. Жалко, вам не видно з висоти. Тут надо полярики. Так. Ще одна проводочка. Акуратно. Може, надо бистріше, може повільніше, нічого не пойму. Ну, тут є і щука. Перша була удар іще, то був явно щучий. Ніякий не жереховий. Даже поряд жерех так не б'є. Б'є, звісно, може крупний, но крупний сюди поки не заходив. Він на Дніпрі на течії стоїть. Оп! Опять видно жерешок.
Ми сюди вернемося. Теоретично вона тут залишилася. Бачу, чийсь поплавок плаває посередині. Догадуюсь, чий. Бабулька тут частенько їх обриває. От дерьмище. Так ми тільки напугали, нирнув. Там зазвичай невеличка красноперка, надо би їй було багі... бобіну лески бабульки підігнати якої-небудь. Вона все одно буде лучше і крепше той, що не держе красноперку з ноготь. Ну, прикольно, зараз може лучше он вспливе, покидаємо, зачепим, витягнемо. Зараз скидав два грама, перейшов на п'ять. Ну, в котловані на вечір що то щуки не осталось. Утром іще гуляв. Ну як не осталось? Є, я тільки що підходив, прямо в цьому місці дві штуки бачив біля берега. Но вес їхніх навіть не п'ятдесят і не вісімдесят грам. Грам по п'ятдесят, по тридцять. Невеличкі зовсім. Карандашуліки. А в тому році була набагато крупніша, триста-п'ятсот грам, як на подбор. Думаю, в следующем году буду кілушок ловити. Ага. Сіткарі послухали мене і поржали, називається. Ех. Вроді би зачепився і, і странно. І не зачепив поплавок. Хай ще раз вспливе. Похоже, есть. Да. Мега улов. <laughs> Капець, воно тут усе в трындець превратилось. Хай живе. Поплавок, окурок. Але це показує на те, що бабульки треба ще поплавків під... підкинуть. Того, що це жесть, а не поплавок. Але свою функцію виконує, а більшого, значить, і не требувалось на таку рибу. Красноперка не від доброї житті цю рибу вона ловить і їсть. Швидше за все. Хоча гуманітарку плюс-мінус непогано дають у нас. Зараз от двадцять одну тисячу на отоплення дає якийсь фонд міжнародний.
Так що нормально. Аби ще не, не бомбили, вообще було б супер. Всраться можна з цими фазанами. Хтось такий всрався, бумага туалетна валяється. Може, це, кстати, фазан і всрався. <laughs> Триндець. Ах ти ж. Утік. Жерешок. Паскудник. В них які-то виходи, не клюють, не клюють, потім в яку сторону не кинеш, по п'ять-шість ударів за проводку. Просто жесть яка-то. От опять туди кинув, бах, бабах, бах, бабах, сюди кинув, забагрив. Ну, зовсім мелкий, як бачите. Якщо камера вообще щось успіла за... замалювати. Ну, це крайнє місце, де він ловить, а туди глибше в тупік в канаву вже все. Він туди не заходить. Все-таки ця риба любить течію, а течія тут є. І вода чистейша, що приємно. Ніколи такої води я не пам'ятаю, стільки живу чистої, навіть взимку на кошовій. В чому прикол? Не работають фабрики, заводи, очисні на мінімумі стоять. І природа очищається, не дивлячись на потоп, але вода все одно дуже ядовита, риба дохне навіть в цій воді. Багатенько вздовж берега трапляється дохлої красноперки й не тільки, паскудство. Спінінг длинний, вічно хватаю листя. І отчепилася. Порядок. Промазав, ну зловив. Вообще не жерех. <laughs> Красноперка жерехова. Живцова.
Ладно, будем шабашить Blackfire. Завтра настане твій час. А сьогодні твої полномочия все закончились. Щось кльова нема зовсім. Нефіг ризикувати. Гримить. І це не на дощ. Це на снаряди та на міни. Що, Рижий, каже, ти з рибалки вернувся, ти от скажи, <laughs> ти не кончений. Нормальні рибаки з риби рибу приносять. І в крайньому случаї жабу. А це йшов, дині найшов, <laughs> купив. По двадцять гривень поддержав пенсіонерів. Ай, ай. Ну, кошенята появились, Рижик почав м'явкати. І Рижик узнав, що таке мяв. І дивиться, що кошенята на себе все внимання перебирають і любов. І почав страшно, страшно комплексувати із-за цього, кричать, жалуватися і ганять їх. <laughs> От так от. Не бдеть. Не бздеть називається. Ні, факт. Отакі пироги. Зайшов купити водички, дивлюсь, дині лежать коло магазина. Ще й картою розчитався в магазині, а продавщиця бабки віддала <laughs> гроші налічкою. Бо би знала, йшов, ну карточка була приділана до телефона. Що ж, крокодил не ловиться, не росте кокос, так сказати. Blackfire. До побачення, Євробачення. Відпочивай сьогодні з остальними. Ну а ви без риби не залишитесь. З адмірал, адміралський коробчик вас в спокої не лишить, тому доточимо Матвіївки. Понеслась. Оп! Ти скажи, як попер. Комишами, комишами, щось хороше. Тільки я подумав, що нічого не клює. Оп, як він і заклював. Хорошо таскає. Так, він тут не зачепився за сусідню, вроді ні. Де, кстати, шок-лідер, я не помню, він тут должен вроді бути. Ага, бачу. Мало його тут. Так, розворачуюсь. О, хороший.
Все, він, він побачив мене, він поняв, з ким зв'язався. Тут, кажуть, товстолоби єсть. Ну, ні разу не бачив, щоб хоч один випригнув. Чи щось таке е, таке вичудив. Обана. Вечірній бриз. Іди сюди. Кіла три. Обана. Big game. Тихо. Тихан. Полкан. Так, гачок, як завжди, на виліт. Наша снасть фірміна відпрацювала, яку вже не достать, не купить. Самі винуваті. Так, що тут у нас? Тепер то я можу сказати, що вона сама була мощна, сама недорога і сама якісна, бо на, на крючках була хаябузі. І не економив я ні на гачках, ні на фурнітурі. За ці самі гроші ви могли взяти щось похоже гіршої якості на тупому китайському крючці. Де завгодно. І дорожче. А ми свої продавали по п'ятдесят, по шістдесят гривень. Вони канули в лету, можна сказати. Я цим більше не займаюсь, воно стало крайне невигодно і крайне тупо. Так, треба снасть помить, оп. І бланк би помить та в шифонер заховати. Щоб моль з'їла, <laughs> поки я на війні буду. От так от. Ладно, перезакинемо.